В окрузі друзів, всіх моїх знайомих, я відчуваю себе як українець. Я народився тут, в Одесі. За національністю я азербайджанець. Допомагаю брату, і коли приходять люди, щось у мене покупають. Розмова заходить про те, про нашу релігію, про нашу національність, і бувають протиставлення якісь, що ось ви повинні працювати там-та, чому ви сюди приїхали, навіщо воно вам треба. Ми до цього спокійно ставимося, але бажано, щоб такого не було.
Одеса у нас таке інтернаціональне місто, але, на жаль, ще не всі люди розуміють, що таке толерантність. На вулиці хтось може їм сказати, що тобі тут не місце. Слово толерантність з латинської мови, якщо ми його перекладаємо, то це терпімість.
Я все життя живу в Одесі, в Україні, але по національності я наполовину українка, наполовину кримська татарка.
Я молдаванка.
У мене дуже багато людей в моїй сім'ї польські, наприклад, бабуся полячка, дідусь поляк, прадідусь поляк.
В мене батьки українці і, ну, здебільшого родичі коріння в мене також українське, але також присутнє болгарське трохи зовсім і молдавське.
Я є азербайджанкою, але я все своє життя і живу, і навчаюся в Україні, а саме на Одещині.
Такі питання, як толерантність, повага гідності, честі, неупереджене ставлення – це такі наскрізні навички, які виховуються на різних предметах, ну і позаурочний час так само. Звичайно, що повинні оцінювати те, що людина говорить, те, що вона робить, а не те, як вона виглядає, чи якої вона статі, релігії, національності.
Сьогодні на уроці ми говорили з дітьми, у мене одинадцятий клас, і дуже важливо саме в такому віці, я вважаю, що ми вчергове поговорили, тому що кожного року ми проводимо такий урок, але кожного року вони змінюються, кожного року вони дорослішають, і про це ми повинні говорити.
Під час війни толерантність має бути на боці адекватності.
Нам не треба бути дуже толерантними, тому що це нас загубить.
Я, наприклад, особисто не буду ставитись з якоюсь толерантністю до людини, яка, ну, наприклад, нормально ставиться до ворога, там якось його підтримує і тому подібне. Тобто це моя особиста думка.
У нас є така шкільна служба порозуміння, яка допомагає іноді вирішувати е, якісь конфліктні ситуації. В складі якраз і є представники різних національностей. І це є дуже важливим для того, щоб побудувати ось цей діалог, так, міжнаціональний, міжкультурний. Це дуже допомагає знайти Правильне вирішення конфліктної ситуації. Ну, такої ситуації не було.
В ліцеї ні, не було. Тут хіба що можуть виникати суперечки якраз таки з приводу мови взагалі. Але я особисто не була свідком такого, але я знаю просто, що таке ось буває, стається. І з приводу взагалі політичної позиції також було. Я думаю, що це з часом просто прийде. Особливо зараз війна, я думаю, що ну, я також колись була такою, як деякі люди, не дуже свідомою, так би мовити. І ну, з часом все одно це прийшло. Має бути якась політична свідомість, має бути пошана до своєї нації, до свого коріння, до своєї країни.